Подивіться тільки, наскільки це складна та відповідальна робота — відновлення авто після ДТП. На відео ви бачите, як лонжерони авто від удару, умовно кажучи, обійняли двигун. І для того, щоб дістати мотор, знадобилася ціла година часу і неабияких зусиль. Адже ми намагалися зберегти якнайбільше деталей, дротів, які ще залишилися неушкодженими. Врешті все вдалося, і роботи продовжуються.